Цікаву розмову мав щойно з власником і керівником одного великого квадросервісу. І я його питаю, помітив, що останній час ви замовляєте дуже багато форсунок для квадриків, для баги. Куди ви їх всі ставите? Стільки, як ви, не ставить більше ніхто. А він каже, так в нас дуже багато колхозників. Ну, не в плані сільгосподарських, сільськогосподарських працівників, а в плані тих, що люблять заколхозити щось в своєму квадрику, каже. Вони в нас тут по одному відомому ринку України лазять, підбирають собі паливні насоси, коли в них поламається. Ні, щоб купити на цю модель спеціально, так вони підбирають з автомобілів. А там часом в півтора рази більше, ніж потрібно, тиск видає той насос. Ну, відповідно, форсунки ламаються, і тепер вони скупи, як то кажуть, платить двічі. Поставив паливний насос, через деякий час попав ще й на форсунки. А в випадку з деякими баги це досить дороге задоволення міняти форсунки. Тому, друзі, уникайте колхозу, старайтесь купувати всі запчастини на свою модель, а не підбирати з якогось автомобіля на базарі. Всім добра!